Доброго дня, мої маленькі діточки! Сьогодні у нас четвер і знову музичне заняття. Вітаю вас! Повторюйте рухи і слова разом зі мною.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, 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 і голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І ліві щічки, привіт, привіт. І ліві щічки, привіт, привіт. І ліві щічки, привіт, привіт. І ліві щічки, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, Привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт! Всім, всім привіт! Отаке чудове у нас привітання для того, щоб ми з вами були, були здоровими, гарними та веселими. І, звичайно, нам сьогодні треба привітатися обов'язково зі своїми, <clears throat> зі своїм артикуляційним апаратом, і з язиком, і з щічками, і з носиком, <clears throat> і з губками. І, як завжди, до нас завітала весна і е, нам привезла дуже багато цікавих е, артикуляційних вправ. Тому ж з вами часу не гаймо, артикуляційну гімнастику розпочинаємо. Весна, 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 приїхала весна, і голочку і голочку усім нам привезла. Весна, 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 приїхала весна, і посмішку, і трубочку усім нам привезла. Весна, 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 приїхала весна, і гойдалку, і гойдалку усім нам привезла. Весна, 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 приїхала весна, годинник нам, годинник нам, годинник привезла. Весна, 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 приїхала весна, машинку нам, машинку нам, машинку привезла. Ой, які ви, які ви молодці! Гарно ми з вами заспівали нашу пі... на... зробили, я заспівала, а ви разом зі мною зробили артикуляційну гімнастику. Давайте пригадаємо, яку пісню ми вчили у вівторок.
Так, правильно, ми вчили пісню про жука. І там були такі слова. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 я на дереві сиджу. Так, а ще були у нас такі слова. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на листочку я сиджу. Так, і ще у нас були дуже цікаві слова. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Ми на минулому занятті вчили, де у нас сидів жучок? На листочку? На дереві чи на грибочку? Так, правильно, на листочку. А сьогодні ми з вами заспіваємо, що у нас жучок буде сидіти і на листочку, і на грибочку, і на дереві. Приготувалися, будь ласка. Будемо з вами співати. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на листочку я жужу. Жу, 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 на листочку я сиджу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жу, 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 на грибочку я сиджу. Жук, жук, ти жужи, де сховався, нам скажи. Жу, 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 я на дереві сиджу. Жу, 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 я на дереві сиджу.
Отака весела у нас з вами пісня вийшла. Ви були дуже молодці і гарно-гарно співали. І в кінці нашого музичного заняття ми з вами ще затанцюємо. Вставайте, будь ласка, на ніжки і повторюйте рухом рухи разом зі мною.
Як у наших у малят ніжки дружно стукотять, ми народ гарнесенький, хоч іще малесенький. Вже не хочем тупотіть, будемо долоньки бить, плесь та плесь залюбки, як танцюють малюки. А тепер присядемо, ніжки позгинаємо, несу вверх раз і два, як танцює дітвора. Кулачком сильніше бий, своїх ручок не жалій, тук-тук-тук, дітвора, ой, яка весела гра. Щоб було нам веселіш, ми побіжимо скоріш, ми народ гарнесенький, хоч іще малесенький.
Молодці, малята! Гарно ви танцювали. Наше музичне заняття підійшло до кінця, і я вам кажу до побачення! До побачення! До побачення, малята, хлопчики і дівчата! До побачення, дорослі! Зустрінемося з вами на, нас, на наступному тижні. Вітаю вас з наступаючим святом попереду Пасхи, гарних вихідних і чудового настрою. До зустрічі!